Буде свят у нас багато, і серйозних, і смішних, але це найперше свято, найважливіше з усіх.
Тож радійте, друзі, з нами, бо веселий нас цей день. Перший клас святкує нині свій маленький ювілей.
Час летить вперед безпинно, лютий уже на дворі. Сотий раз до школи ми прийшли сьогодні всі.
Ми не просто малюки, а вже справжні першачки. Уявіть, за літ 12 підростем на метрів 20.
На початок не лякайтесь, що ми жваві та веткі. Любі мої, пригадайте, що ви теж такі були.
Тепер ми учні, перший клас, нове життя тепер у нас. Прийшов урок до звірі, і тепер ви учні школярі.
І відсвінка, і досвінка, наша робота нелегка. Рахуй, пиши, а ще читай, учителю відповідай. Ми найменші школярі, ми усі на світ малі. Ми уже багато знаємо, віршики, пісні вивчаємо.
Школа — це дитинство, це сміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерви, школа — це уроки, школа називається так моє життя.
Школа називається так моє життя.
Учитель, лікар чи геолог, письменник, слюсар чи кресляр. Всі називають головною одну професію — школяр.
Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш ти набути, не станеш у житті ніколи тим, ким з дитинства хочеш бути.
Я прийшов до школи вчитись, бо поставив за мету. Скоро стану інженером, лише трохи підросту.
Я також пішов вчитись, бо вже вирішено, стану, може, футболістом, може, зіркою кіно.
Хто смішно сміється, пісня його ллється, і чарівну оживає клас. Всі це слово знають і її чекають. Бо перерва справжнє свято в нас. Бо перерва справжнє свято в нас.
Скоро я навчусь писати, буду так багато знати. Потім стану я студентом, а тоді вже президентом. Поки ще сказати рано, може, в бізнес я піду, чи фотомоделлю стану, як за зростом підійду.
А я вчителькою стану, буду вчити малюків і читати, і писати, і співати так, як ви.
Школа, школа, наша берегиня, найрідніша стежка до мети, там двір широкий, там, де небо синє, час веселий дзвоником летить.
Буду в школі вчитись читати, гарно писати і рахувати. Буду альбоми свої малювати, твори писати, вірші вивчати. Обіцяю не лінуватись, добросовісно трудитись, педагогів поважати і учителя радувати.
Книги і зошити любити, берегти, а не губити, акуратними завжди бути, щоб нічого не забути.
На уроках не жувати, не дрімати і не спати, і домашні всі завдання на 12 готувати.
Буду вчитися сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що такі в мене гарні діти.